Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає на своєму каналі. Так склалося, що багато людей пересідає, як кажуть, на сучасні електромобілі. Відходять від бензинових двигунів, а переходять на більш економічні, це електричні. На даний час у нас в продажу Renault Kangoo, 2020 рік покупка, з пробігом 40 тисяч, от, з запасом ходу 280 км. В білому кольорі, бачите, протитуманні фари, весь в оригіналі. І саме головне, бачите, в нас є вибір. Хочете з багажним відділенням, хочете з іншим багажним відділенням. У нас є різноманітні Renault Kangoo грузові. По салону автомобілі мають електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, автоматичну коробку передач, кондиціонер. Порожки ніде нічого не потерте, замочки не порозбивані. Автомобілі без царапин, без вмятин. Ззаді розпашоночка. І кому потрібно, ось є таке, скажімо так, хромоване відділення, тобто для інструменту. Кому воно зайве, може людина повиймати і зробити те, що їй потрібно. Пороги, порожки ніде нічого не подерте. Стан просто нового автомобіля. Можливий продаж цього автомобіля готівковий, безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. Можливі також різноманітні варіанти обміну. Але якщо ви хочете помінятися, ви маєте розуміти, що в дальнішому те, що ви пропонуєте, автомобіль потрібно буде продати. І щоб, як кажуть, був позитив від того автомобіля від продажу. Бо зачасту, бачите, люди хочуть продати як своє дорожче, купити дешевше. Але має бути взаєморозуміння. У нас постійно різноманітні варіанти. Є зверху з багажником, з багажним відділенням, є з іншим багажним відділенням. От. І кому потрібно 2, 3, все це є в компанії «Автобіз». Телефонуйте і будете задоволені покупкою. За номером телефону 067 360 22 02. Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім добра, позитива і до перемоги.